Петро – вікарій Христа. Досі ми наголошували на ідеї, що церква – це містичне тіло Христа. Воно є видимим тією мірою, якою має членів, котрі ходять по землі, і є невидимим настільки, наскільки Христос є невидимим головою церкви, а життя її – це Дух Святий. Ми також говорили, що ця церква є спільнотою, об'єднанням, квахал, яка певною мірою має стосунок і до об'єднання квахал Старого Завіту, і що через цю церкву Бог розповсюджує дари Голгофи. Ми хотіли б показати, що Петрові належить не лише першість честі, але й першість влади над церквою. Петро є вікарієм Христа, першим понтифіком, першим папою. Це виглядає дуже дивно для тих, хто вірить написаному у Святому Письмі, що церква є містичним тілом Христа, і також для тих, хто не може погодитися з його головою. Зрештою, як ми можемо знати про існування тіла на цій землі? Це насправді не важко знати, бо Христос ходив по цій землі і його бачили люди. Але як після Вознесіння люди могли дізнатися, де перебуває його містичне тіло і де продовжується його життя? Наш благословенний Господь не залишив цих питань без відповіді, оскільки Він зоставив знак, по якому ми впізнаємо його тіло. Цей знак став знаком усього живого. У який спосіб будь-яке живе створіння виявляє себе? Хіба єдність життя не виявляється в існуванні голови, яка керує рухами усього тіла? Голова є символом єдності життя. Можна втратити руки і ноги, але єдність життя при цьому залишається незруйнованою. А коли стинають голову, то життю настає кінець. Якщо глянути на суспільне життя, то хіба кожен клуб, група, товариство чи нація не мають голови, президента чи короля? Навіть у психологічній сфері цілком природно існує усвідомлення главенства. У новонародженої дитини існує багато складних і взаємозв'язаних функцій – вегетативна, емоційна, механічна та інші. В міру свого розвитку дитина поступово досягає моменту, коли усі функції організму перетворюються в особовий займенник «я». Настає усвідомлення єдності і центру зв'язку, а саме першості особистості.
Якби наш Господь, започаткувавши життя тут на землі, не назвав глави, ми колись навіть з психологічної потреби почали б усвідомлювати главу. Але у напівпоганському місті царя Филипа наш Господь таки назвав главу і запропонував можливі способи управління церквою, як треба керувати його містичним тілом. Існують три способи: демократичний, аристократичний та теократичний. Демократичний спосіб управління означав би, що вибір здійснюється більшістю голосів. При цьому кожен має цілком інше уявлення про те, якою є правда і яким має бути закон. Аристократичний спосіб апелює не так до більшості чи до мас, як до аристократії, до палати парламенту, до сенату, до конгресу чи до палати лордів. Теократичний спосіб – це коли Бог обирає людину, як він обрав Авраама, Ісаака, Якова чи Мойсея. Він провадить цю людину, захищає її і керує нею. Наш Господь заснував свою церкву, враховуючи всі ці можливі форми правління. Вдавшись на початку до демократичної форми, Христос запитує: «За кого мають люди Сина Божого?» Зауважте, Він мовив «люди». Інакше кажучи, Він запитав, якою з огляду на голосування є загальна думка про мене? Яку відповідь отримав наш Господь на це питання? Одні за Йоанна Хрестителя, інші за Іллю, ще інші за Єремію або за одного з пророків. У цій відповіді не було ні єдності, ні впевненості. Якщо полишити управління церквою на людський розсуд, то матимемо протилежні і суперечливі думки. Вічна істина полягає у тому, що той, хто мовив, що його вчення не може бути зміненим навіть на йоту, ніколи не погодився б з управлінням, з яким не погоджуються люди, і тому йому нічого не залишилося, як спустошлива зневага аж до мовчання. Згодом він апелює до аристократів. На вашу ж думку, хто я? Йому не відповіли. По-перше, вони не мали глави, який звернувся б від їхнього імені. До того ж, деякі з них мали сумніви, наприклад, Тома. Юда мав проблеми зі своєю фінансовою нерозторопністю. Филип переймався своїми стосунками з Небесним Отцем. Отже, наш благословений Господь не міг побудувати свою церкву, спираючись лише на аристократію. І саме у цей момент знайшовся один чоловік, який вийшов наперед і висловився від імені усіх, не маючи на це їхньої згоди. Проте відповідь його була правильна: «Ти Христос, Бога живого Син».
Цей чоловік, осяяний божественним світлом, говорить від імені усіх, визнає божественність Христа, підтверджує віру в нього, і саме він буде обраний як глава його містичного тіла. Це теократична форма правління церквою. Які заперечення можуть існувати щодо цього? Одне заперечення, яке може виникнути, полягає у тому, що наш Господь будував свою церкву, не спираючись на особу Петра. Він будував свою церкву, спираючись на зізнання Петра у вірі в його божественність. Та це неправильно, адже наш Господь звертався до Петра у другій особі однини, кажучи: «Благословенний ти, Симоне, сину Йонин, я дам тобі ключі небесного царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі». Тут немає зізнання у вірі. Наш благословенний Господь звертається у другій особі однини до чоловіка, чиє ім'я він змінив з Симона на скелю. Звернімося знову до нашого тексту. Наш Господь сказав Симонові Петрові: «Благословенний ти». Ми вже чули ці слова раніше. Такі ж слова мовив Архангел Гавриїл під час благовіщення Марії, коли Архангел з'явився Марії, щоб запитати її, чи погодиться вона дати Богові людське походження, через яке він міг би спасти світ. Він привітав її словами: «Благословенна ти». Чому благословенна? Бо вона повинна була здобути божественний привілей материнства Сина Божого, Ісуса Христа. Так само, як під час благовіщення наш Господь звертається до Симона Петра цими самими словами: «Благословенний ти», так як Марія була благословенна, бо мала стати матір'ю Христа, голови містичного тіла. Так само і Петро є благословенний, бо він повинен був стати вікарієм Христа і видимим головою містичного тіла. Згодом наш благословенний Господь сказав: «Симоне, сину Йонин». Наш Господь все ще кликав Петра його власним земним ім'ям, яке дали йому батьки, хоча він вже дав йому інше ім'я, назвавши його арамейською Цефас, що означало скеля, і в перекладі українською мовою звучить як Петро. Щодо визначення Петром божественності Христа, наш Господь сказав йому: «Не тіло і кров це тобі відкрили». Інакше кажучи, це означало, що Петро не знав, що Христос був Сином Божим, і неприродні інстинкти чи здоровий глузд йому це підказали.
Так само, як і ми з вами, спираючись лише на здоровий глузд, не можемо зрозуміти, що Христос є Сином Божим. Наш розум дає нам мотиви для того, щоб ми у щось повірили чи чомусь довіряли. Але крім того, мусить прийти осяяння згори. На Петра зійшло таке особливе осяяння, оскільки він не лише впізнав у Христові Месію, але й те, що він був сином вічного Отця. Пам'ятаєте, коли у Кесарії Филиповій зібралися всі апостоли, наш благословенний Господь звернувся лише до одного – до Петра. Зауважте, що це було особисте звернення. Ти, Петро, скеля. Зверніть увагу на паралель між визнанням Петром Христа як Сина Божого і між тим, як наш Господь передає владу. Петро мовив: «Ти є Христос», а наш Господь відповів: «Ти скеля». Петро визнав велич Христа, а Христос визнав велич Петра. Пам'ятаймо, що тепер ім'я Петра – скеля. Це було нове ім'я, воно відповідало своєму призначенню. Та слово «скеля» не з'являється тут у Святому Письмі вперше. У Старому Завіті Бога називають скелею. Як побачимо згодом, Бога також називають володарем ключів, а також пастирем. Наш благословенний Господь є Сином Божим, скелею віків. Однак Він призначає скелею Петра. Перегляньте Старий Завіт, і ви знайдете фрагменти, де Бога називають скелею. Пам'ятаєте, що у книзі «Вихід» і у книзі «Чисел» була скеля, яка дала людям воду. Святий Павло мовить: скеля, що йшла за ними, скеля ж бо Христос. Інакше кажучи, та скеля, яку вдарив Мойсей, була прообразом Христа, який є вічною скелею. У Старому Завіті є 40 фрагментів, коли Бога називають скелею. У книзі пророка Даниїла Месію називають скелею, яка розвалила глину на порох. Наш благословенний Господь особисто сказав, що ті, хто житиме згідно з його заповідями, будуть як будинок, збудований на скелі. У Старому Завіті у книзі Ісаї Сина Божого називають скелею Ізраїлю. Цей Христос, як Син Божий, підтримував стару квахал. Отож Петро мусив був підтримувати нову квахал, нову еклесія або нову церкву. Він мусив був підтримати її як скеля. Словом, відбувалася передача божественної влади від Бога до Петра.
Він є скелею, але він є невидимою скелею. А Петро мав стати видимою скелею містичного тіла. Якби можна було зупинитися детальніше на термінах, варто було б звернути увагу на грецький текст Євангелія від Матея, де ми читаємо таке: «Ти, Петро, скеля, і на цій скелі збудую мою церкву». Грецькою мовою це ім'я звучить Петрос, а скеля по-грецьки Петра. У класичній літературі, зокрема у Гомера, ви знайдете слово Петрос у визначенні великої скелі чи частини велетенської скелі, як, наприклад, Гібралтар. Наш Господь насправді мовить Петрові: «Ти справжній мій Петрос, божественна Петра». Вони обидва є людьми. Христос скеля був людиною, і Петро скеля також був людиною. Церква отримала Петра як видиме тіло, як її видимий кам'яний фундамент. Невидимою духовною реальністю, містичним тілом був Христос на небі, який символізує духовну вічну скелю. Наш Господь сказав: «Я збудую мою церкву, мою еклесія, мою квахал». Він не сказав: «Я збудую мої церкви». Церква – це його тіло. Христос не може мати багато тіл, інакше він був би якимось чудовиськом. Усе органічне формування містичного тіла базується на єдиній людині, яка потребує божественної допомоги. Зверніть увагу на те, що мовив наш Господь: «Я збудую мою церкву». Це саме слово «збудувати» вживається у книзі «Буття». У латинському перекладі Святого Письма у Вульгаті саме це слово використано для опису створення Єви з Адама. Христос також збудував свою церкву. Адам був чимось недовершеним, аж поки не було створено Єву. У Святому Письмі сказано, що Христос повинен був досягнути своєї повноти у своїй нареченій церкві. Так само, як Єву було створено з Адама, так і церкву було збудовано з Христа. Наш благословенний Господь сказав про церкву: «Пекельні ворота її не подолають». Тут він має на увазі не ворота у прямому значенні цього слова, а радше невидимий світ. Слово «подолати» означає, що зло не зможе її подолати, тобто побороти. Наш Господь запевняє Петра, що його церква буде такою, що її неможливо буде зруйнувати, спотворити. Ворота тут символізують силу. Це місце, де зустрічаються радники, люди влади і члени уряду. У книзі «Буття» сказано, що Лот сидів біля воріт Содоми. У книзі Рут сказано, що Вооз рядив правові справи, сидячи біля воріт Вифлеєму.
Пекло має свої ворота, своїх радників, свою скарбницю влади. Усе це буде завжди в опозиції до церкви. Але наш Господь сказав, що ворота пекла ніколи церкву не подолають. Одно слово, впродовж віків церква буде бездоганною. Зверніть увагу на те, що такі привілеї не були надані Симону, але їх отримав Петро. Наш Господь запевнив, що буде зі своєю церквою навіть до кінця світу. Згодом Господь додав: «Я дам тобі ключі від Небесного Царства». Уявіть, що апостол Петро є не тільки наріжним каменем, але як тільки стане у центрі цієї церкви, то отримає ключі. Наш благословенний Господь сказав: «Я двері». У книзі Апокаліпсису прославлений Христос зображається з ключами, а ще у цій книзі сказано: «Істинний, хто має ключ Давидів, хто відкриває, і ніхто не зачинить, і закриває, і ніхто не відчинить». Так само, як вічна скеля створила видиму скелю, як добрий пастир збирається зробити Петра пастирем, так і володар ключів, вічний володар ключів, дає ці ключі Петрові. Інакше кажучи, він істинно є вікарієм Христа. Я дам тобі ключі Небесного Царства, і що ти на землі зв'яжеш, те буде зв'язане на небі, і те, що ти на землі розв'яжеш, те буде розв'язане й на небі. Це означає, що усе, що наказує Петро, чи те, що він забороняє, він робить в ім'я Христа. Яка неймовірна влада! Земля і небо стали єдиною силою. Небеса, здавалося, були луною землі, наче Бог притуляв свої вуха до неї, щоб почути, про що говорить його вікарій, Петро. Його влада є легітимною, бо він може зв'язувати і відпускати. Це влада дисципліни, яка захистить його від помилки. Ця влада не має обмежень, адже наш благословенний Господь сказав, що те, що Петро зв'язує, Христос зв'язує. Тут у цитатах, наведених вище, наш Господь обіцяв передати цю владу Петрові, але були й інші фрагменти у Святому Писанні, де Господь ототожнював Петра із самим собою. Особливо цікавим моментом є вечір і ніч Тайної вечері. Усі апостоли були разом з нашим благословенним Господом, і наш Господь сказав Петрові: «Ось сатана наставав, щоб просіяти вас, як пшеницю». Зверніть увагу на вживання множини «вас». Потім він продовжує: «Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти, колись навернувшись, утверджуй своїх братів». Зауважте, що наш Господь каже, що сатана хоче заполучити їх усіх.
Але за кого Господь молиться? Очевидно, він не молиться за всіх 12 апостолів. Він молиться лише за одного – Петра. Він робить це тому, що коли камінь фундаменту роздробиться, то вся решту надбудова впаде. Наш благословений Господь мовив Петрові, що він також впаде, бо через кілька годин скаже слугам: «Не знаю я цього чоловіка». Але згодом він пообіцяв, що повернеться на зішестя Святого Духа і тоді буде підтримкою для всіх 12 апостолів. Відокремлені від Петра, вікарія Христа, апостоли були слабкими. Нам не слід думати, що цю владу було дано лише Петрові, тому що він перестав бути Симоном. Симон помре, але Петро продовжує жити. Пій, Лев і Бенедикт та інші помруть, але життя Петра триватиме аж до кінця світу. Інший приклад того, як наш Господь ототожнив Петра із собою, бачимо під час сплати дидрахми, мита на потреби храму. Це єдиний раз у Святому Писанні, коли Бог пов'язує себе з людиною, вживаючи особливий займенник «ми». Пригадайте, яку гордість ви відчували колись у дитинстві, коли батько, обнявши вас за плечі, сказав: «Ми зробимо це». В епізоді зі сплатою храмового мита наш Господь сказав Петрові заплатити його, і сформулював він це так: «Дай їм за мене й за себе». Перед цим наш Господь мовив, щоб вони нам цього не взяли за зле. Тут Христос сприймає себе і Петра як одне ціле. Петро пов'язаний зі своїм учителем, як ніхто інший. Ми, Христос і Петро. Саме тому усі папські енцикліки починаються словами «ми». Цей особливий зв'язок, який існував між Петрос і Петра, невидимою скелею і видимою скелею, триває і після Воскресіння. Тричі ми бачимо нашого Господа під час риболовлі. Якось прийшовши на берег, він запитав Петра: «Чи любиш ти мене?» Після того, як Петро підтвердив свою любов, адже не може бути жодної передачі влади без любові, наш благословенний Господь щоразу мовить йому: «Паси мої ягнята, паси мої вівці». Таким чином було передано владу від одного пастиря до пастиря Петра. Стадо одне, бо є один пастир. Інакше кажучи, церква має бути сформована з єпископів, священників і мирян, так як на землі наш Господь поєднував із собою апостолів, учнів і людей. І Петрові належало бути головою. Слова, які Господь промовив: «Ти маєш таке розпорядження, ти маєш повноваження, ти маєш владу для того, щоб пасти моїх овець. Я як пастир передаю свою владу тобі». Потім наш Господь розповів Петрові про його смерть, про те, як його розіпнуть на хресті. І Петро пішов до Риму, де його розіп'яли.
Він сказав, що недостойний, щоб його розпинали так, як нашого Господа, і тому попросив, щоб його розп'яли головою вниз. Вічна скеля сказала Петрові, що йому належить бути скелею. А де належить бути скелі, фундаменту, якщо не близько землі? Скелю, тобто камінь, який поклали, став фундаментом церкви. І відтоді, і до сьогодні церква має пастиря, скелю, володаря ключів, понтифіка, будівничого містка між землею і небом, вікарія Христа, папу, святішого Отця. Одна голова для одного тіла, щоб ми знали, де є церква. Як говорили колись у першому столітті, там, де є Петро, там є церква. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Хочемо, щоб ще більше людей бачили християнський контент. Тому найперше просимо молитовної підтримки. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, рекомендуйте нас ближнім та обов'язково поділіться, що вас торкнуло із теми даного відео. Хай Господня любов перебуває поміж вами.